Вітаю на квесті юних патріотів! Усіх, хто любить Україну та хоче перевірити свої знання про неї. Квест до Дня Конституції України, адже саме 28 червня 1996 року Верховна Рада нашої незалежної держави прийняла Конституцію України, наш основний закон. Квест передбачає три кімнати із завданнями, виконавши які ти отримаєш три слова-ключі і з гордістю зможеш назвати себе юним патріотом України. Отже, крокуємо до першої кімнати. Перше завдання – це кросворд, який містить 11 питань. Спробуй дати відповіді на них. Ти пригадаєш державні та народні символи України. Щоб отримати ключ, потрібно підставити літери за кольором у відповідні клітинки. Для зручності відео можеш ставити на паузу. Отже, по горизонталі перше питання. Кущ – народний символ України. Третє. Квіти – народний символ України, яким присвячено чимало пісень. П'яте. Ім'я Великого Кобзаря. Восьме. Конституція – основний України. Яке слово пропущено? Десяте. Київський князь, який запровадив герб України. Одинадцяте. Яке слово можна прочитати на гербі України? По вертикалі. Друге. Національний символ України, який дарують на щастя, на долю. Четверте. Державна мова України. Шосте. Герб, прапор, гімн – це державні. Заверш речення. Сьоме. Символ дівочої краси, який українські дівчата плетуть із живих квітів. Дев'яте. Герб України.
Сподіваюся, завдання виконано і перше слово ключ прочитане. Тож крокуймо до наступної кімнати. Друге завдання – анаграми. Нагадую, анаграма – безладна перестановка букв у слові, що створює інше слово. Дам підказку. Закодовані слова – прикметники жіночого роду. Щоб отримати ключ, потрібно відгадати 5 анаграм і зрозуміти, яке слово характеризують ці прикметники. Нагадую, відео для зручності можна ставити на паузу. Останній ключ за третіми дверима. Щоб його отримати, потрібно розгадати філворд. Це особлива головоломка, яка має вигляд сітки, заповненої літерами. Стрілка вказує напрямок тексту. Список слів. Кожна людина має невід'ємне право на життя. Це речення, але у філворді слова розташовані довільно. Знайшовши їх у відповідних рядках, шукаємо літери для слова ключа. У першому слові в сітці позначаємо третю букву. І це буде перша літера нашого слова ключа. У другому слові позначаємо другу букву, і це буде друга літера нашого слова ключа. У четвертому слові позначаємо першу букву, і це буде третя літера нашого слова ключа. І нарешті четверту літеру слова ключа отримуємо у п'ятому слові. Це остання буква.
Отже, всі кімнати пройдено, завдання виконано, слова-ключі отримано. Ти багато знаєш про Україну і з впевненістю можеш назвати себе юним патріотом нашої держави, яка була, є і обов'язково буде. Слава Україні! Героям слава!